Начищені картопелька, цибуля і чесночок гарненько промиваємо. Злили водичку і тепер нарізаємо кубиками картоплю. Нарізаємо слайсиками чесночок. Цибульку теж розрізаємо ось такими кубиками. Всі інгредієнти я напишу в описі під відео кількість. Додаємо одну столову ложку курячої приправи, пів чайної ложечки чорного молотого перчику і солим до смаку. Гарненько перемішуємо. Ось так. І тепер беремо блендер, складаємо всі наші інгредієнти і перекручуємо блендером. І ось у вас має вийти ось така суміш. Додаємо одне яєчко куряче і чотири столові з гіркою ложки борошна. Гарненько перемішуємо. І ось така у нас вийшла, дивіться, гарна суміш картопляна. Розігріваємо сковороду і наливаємо олійки ось так по сковороді. Рівномірно розподіляємо, за кожним разом будемо доливати. І ось так на розігріту сковороду ось так виложуємо нашу суміш картопляну. І ось так смажаться наші майбутні картопляники. Перевертаємо ось так. А ще в народі кажуть дируни. Це все можна робити на самій звичайній тертушці. І ось у вас вийде така смакота, дивіться. Аромат стоїть, не можу вам передати, як це смачно. І ось скільки у вас виходить картопляники смачних, присмачних. Додаєте сметанку і смакуєте. Смачного!